Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночі велосипедні кросівки від американської торгової марки е, Ride Concept. Модель називається Livewire е, е, Woman. Колір у нас цих е, Manzanita. Manzanita — це такий е, доволі таки приятний колір, більш до червоного відноситься. Е, Особливостю кросівок е, Livewire від торгової марки е, Ride Concept в тому, що плоска підошва. Плоска підошва має гнучку гуму, що дозволяє міцно тримати саму поверхню е, кросівка на педалі. Мається на увазі не те, що вона вигибається дуже, а то, що е, гума сама по собі, вона е, більш е, м'яка для- до дотику і більш якісне сцеплення має на поверхні педалі. Тому на велосипеді ці е, е, велосипедні кросівки тримаються міцно. Тобто до е, педалі топталок велосипедні кросівки жіночі Ride Concept, е, Ri- Ri- е, Ride Concept, Ride Concept. Ride Concept — це бренд такий американський. Е, модель називається Livewire і за кольором Manzanita. Е, ці кросівки жіночі мають е, прошиту частину по периметру кар- капроновою ниткою. Ось тут резинова е, антивандальна гума, яка забезпечує захист носка від вологи, від бруду, і е, на дотик вона достатньо міцна. Тому і якщо будуть якісь удари, е, кончики пальців будуть захищені жіночим е, ножкам. Е, Внутрі у нас е, прошита по всій периметру е, підкладка, е, тому що е, надійність кросівок Livewire достатньо висока. Е, З у- урахуванням невеликої ціни, як для велосипедних кросівок, е, якість їх дуже велика. Тому я і кажу, що ось тут по периметру є у нас е, прошита частина е, ниточкою, а не проклеєна. Сама стілька має двохрівневий е, е, плотність, тобто сама стілька з гарним таким е, <clears throat> боковим м, нахилом для е, того, щоб не було зайвих е, м, е, пошкоджень ноги, тобто е, супінатор. І е, дві частини більш м'якої е, по м, структурі форми пінопласту, для того, щоб двохрівневий е, м, пла- е, пінопласт міг е, дозволяти більш комфортніше переходити е, всі е, незгоди на велосипедних перегонах. Тому тут більш м'яка частина завдяки е, двохрівневому е, пенопласту. Е, На шнурках ці е, кросівки е, Livewire від торгової марки Ride Concept Е, І, е, звісно, е, язичок. Язичок тут має резин, резинові бокові частини. Якщо побачите, то ось резинка по бокам, вона захищає додатково ножку жіночу від бруду. П'ятка достатньо міцна, що тримає ахіл жіночий від е, питань. Якщо вам сподобались кросівки велосипедні е, від торгової марки е, Ride Concept, модель Livewire, ви завжди можете прийти і купити. Вага кросівок триста п'ятдесят грамів. Постійним покупцям завжди знижки. Приходьте, купуйте, замовляйте жіночі кросівки Livewire від торгової марки Ride Concept е, від американської компанії. Гарних е, до, до зустрічі.